Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи в місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд моделі оптіма з габаритами кузова три тисячі п'ятсот міліметрів довжина, тисяча п'ятсот міліметрів ширина. Висота борту чотириста шістдесят міліметрів. Причіп повністю оцинкований, максимально посилений. Підлога причіпа виготовлена із бакелітово-вологостійкої фанери виробництва Латвія та Естонія. Використовуємо від двох постачальників. Товщина дев'ять і п'ять міліметрів, на бортах також дев'ять і п'ять міліметрів. Борт посилений профільною трубою. Верхня рамка бар'єрка виготовлена із профільної труби тридцять на тридцять, два міліметри товщиною. Також спеціальний паз під фанеру. Фанера всередині захищена, края всі закриті. Це захищає від сколів та різних інших пошкоджень. Рама причіпа, продольні балки зроблені із вісімдесят на сорок, стінка три міліметри. Ба-, дуже багато поперечних балок видно, п'ятдесят на двадцять п'ять, стінка два міліметри. Осі причіпа посилені кнот, кожна вісь по тисяча двісті п'ятдесят кілограм, розболтовка на колесах чотири на дев'яносто вісім, в базі колеса ер тринадцять, ресора в базі йде п'ятилистова, німецька Алкокобер, відбійник ресори обов'язково під кожну ресору, амортизатори Алкокобер зараз встановлюємо. Дишло йде повністю на болтових з'єднаннях. На задньому кронштейні чотири ем дванадцять болта, на передньому два ем дванадцять болта. Також передня трапеція на чотирьох болтах. Дишло даного причіпа регулюється, тобто по висоті, в залежності від висоти вашого фаркопу, можна встановлювати цю пластину. В базі ми її встановимо, е, посередині, в середнє положення. Також її можна відкрутити, поставити в нижнє положення, якщо у вас фаркоп низько. Можна перевернути її, труба буде зверху і висота буде фаркопу до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Тобто від сорока двох до п'ятдесяти п'яти це діапазон, під який підходить висота даного дишла. Також висоту причепа можна підбирати і регулювати колесами. Дишло зроблено по німецькому зразку на три тисячі кілограм, посилене. Передній задній борт відкидний.
Бортові замки Вінтерхоф німецькі. Крила в базі йдуть оцинковані, алкокобер один і два міліметри товщиною, фірмові бризговики, маяки, толсті, тобто не замерзають, не рвуться, дуже гарно ходять. Світотехніка польська з противотуманним ліхтарем в лівому ліхтарі і з заднім ходом у правому. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжя. Переходьте за посиланням на сайт, телефонуйте.